Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Я з Києва.
Я Людмила, е, теж з Києва, народилась в Херсонській області.
З Запоріжжя.
Я Катерина з Запоріжжя, Київ.
Я з Харкова.
Я з Донецька.
Черкаси.
Київ. Київ.
Я ото з того, знаєте, села такого невеликого, з Рівного, Західна Україна.
Запоріжжя. Запоріжжя!
Львів.
Розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.